Всім привіт, друзі рибаки і друзі по кухні. Якщо риба не клює, йдемо готувати щось їсти. А буду я готувати на обід такий шашличок із телятини. Так, що у нас буде до цього шашлика? Цибуля, помідорка, така ось помідора, олія, тут у нас сіль, а спеції буде перець, трошки додам коріандру і паприка. Все, що в мене є, це все буде, як кажуть, з підручних матеріалів. Що знайшов, це будемо, з того будемо і готувати. Зараз поріжу цибулю і замаринуємо на одну-дві годинки. Може і більше вийде. Десь дві, дві годинки. Так, цибулю поріжемо на такі півкільцята. Так, помідору на кусочки. Так, йдемо маринувати. Цибуля. Цибуля, цибуля, помідора. Вже й сонечко виходить. Сьогодні хмарно, вже не так жарко. Так. Цибуля, помідора. Зараз добре перемішати. Так, додаємо трошки солі, трошки коріандру, паприки, то червоний перець, чорного перцю.
Трошки олії і додам трошки холодної води, щоб був сочний у нас шашлик, тому що телятина і так суха. І трошки додаю води. О, я ще десь бачу, у мене є, друзі, петрушка. Додам трошки сушеної. О, додам трошки петрушки. І все добре перемішаємо. І дамо настоятися хоча б дві годинки. М-м. Пахне непогано, друзі. Запах. Отакий. М-м. Я думаю, буде дуже смачно. Так що чекаємо, хай настоюється, і будемо печи шашлик. Цибулю із шашлика забираємо, щоб не горіла. І надіваємо сюди м'ясо на шампура. Ой, шашлик буде сочний, хоч і телятина, ну дивлюся, що добре настоявся. От такий, друзі, в нас вийшов маринований шашлик на природі. Я вже казав, замаринували ми його з того, що було. Цибуля, помідорка, сіль, перець, і спеції коріандр і паприка. Ну, перець чорний. Пахне дуже смачно. Я думаю, що як спечеться, то ще буде вкусніший, буде смачніший. Просто, ну, запах не передати. Зараз ми його обжаримо на маленькому вогні. Ми п'ятнадцять-двадцять хвилин і шашлик буде готовий. Йдемо жарити.
Просто супер. Все, жарим. Так жариться наш шашлик. Вже чуть-чуть підрум'янився. Запах. М. Все, друзі, наш шашлик готовий. Я вже відрізав кусочок, попробував. Дивіться. М, Просто шашлик просто бомбезний. Такий шашличок. Сяк треба, щоб то файно виглядало. Смак не передати. Готуємо, друзі, на природі. Підписуємося на мій канал. І я всім дякую. Всім пока.